Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про Mac термінал та про команди, які ви повинні знати. Почати хотілося б з того, як відкрити термінал. Для цього використаємо Spotlight. Command пробіл, вводимо слово термінал і вуаля, термінали ми відкрили. А оскільки ми на цьому каналі доволі часто говоримо про Wi-Fi та паролі, то хотілося б почати з команди, яка допоможе вам дістати пароль мережі, до яких ви раніше конектились. Вставляємо команду, вводимо назву Wi-Fi, тиснемо Enter, вуаля, пароль уже в нас. А наступна команда допоможе, якщо ми хочемо зберегти пароль до clipboard. Знову ж таки, вставляємо команду, тиснемо Enter, і вже пароль є у нас в кліпборді. Ми можемо це перевірити через Paste. Вуаля. А зараз хотілося б поговорити про те, що ж допомагає вам прокинутись, ну або не заснути. Пишіть у коментарях. А наступна команда допомагає комп'ютеру не заснути, допоки відкритий термінал. Caffeinate. Тиснемо Enter, і комп'ютер буде працювати, допоки ми не зупинимо, а зупинити це доволі просто Ctrl-C. Але знали, що термінал може з вами говорити? Наступна команда Say. І, до прикладу, Hello World.
Hello world.
Заставить ваш комп'ютер з вами спілкуватися. Так, а зараз не лякайтесь, але ваш Mac зберігає історію всього, що ви скачували. Ні, я серйозно. Воно зберігається в SQLite базі даних. І наступною командою ви це можете перевірити. Вставляємо її, тиснемо Enter, і вуаля, бачимо все, що скачувалося. Воно зберігається, навіть якщо ви видалили історію з браузера. Тож, якщо ви не хочете, щоб хтось з Apple бачив цю історію, наступною командою ви це можете видалити. Вставляємо, тиснемо Enter і все. Круто! Сподіваюсь, ми розігріли ваш інтерес. Зараз пропоную зробити паузу з терміналом і поговорити про цікаві фічі самого Mac. І ось перша з них. Я впевнений, що ви знаєте, як копіювати та вставляти дані. Це доволі просто. Command-C і Command-V, щоб вставити. Але дуже часто ви не хочете цього форматування та просто хочете текст. І для цього у нас є команда. Давайте скопіюємо якийсь текст, відкриємо нашу датку. Command Option Shift V. Вставляю текст без форматування. А тепер поговоримо про знімки з екрану, aka скріншоти. Робити скріншот на Mac доволі просто. Command-Shift 3. І за замовчуванням воно буде зберігати на вашому десктопі. Це круто, але є кращі способи. Що я зазвичай роблю, це Command-Shift 4 і виділяю область, яку хочу скопіювати. І воно знову ж таки зберігає на десктоп. Але є навіть краще. Command-Control-Shift 4 знову ж таки дозволяє вам вибрати область, але вставляє її у кліпборд. Відповідно, ми можемо його вставити.
Що ж, сподіваюсь, щось корисне ви почерпнули, бо зараз ми поговоримо про базові команди у терміналі. Готові? Почнемо з чогось простого. Щоб перейти у якусь директорію, команда cd. До прикладу, cd desktop. І ми в директорії desktop, cd пробіл, щоб вернутися назад в home. Команда ls покаже список усіх файлів папки у вашому каталозі, де б ви не були. До речі, де ви зараз? PWD допоможе показати шлях. Хочете дізнатись, хто ви, а ви можете це дізнатись за командою whoami. А також коротко. Цією командою ви можете перенести файл до вказаної директорії. Також цією командою ви можете копіювати файл до вказаної директорії. А знаєте, як ще можна скопіювати файл? Правильно, Ditto. Ні, не той Діто, що з покемонів, а ось такий. Хоча. Ну і наостанок ми можемо глянути історію наших запитів з допомогою команди History. Не втомились? Можливо, час відпочити. Чи бавились ви ігри в терміналі? Дайте знати у коментарях. Мабуть, ви знали, що у macOS не вистачає менеджера пакетів, але ми знайшли і знаємо, як виправити цю проблему всього за допомогою однієї команди. І встановити Brew можна за допомогою команди. Так, знаємо, тут багато слів, але ми залишимо її в описі до відео і почекаємо, поки воно встановиться. Так, вроді встановилось. Тепер давайте бавитись. Brew install. Brew install cmatrix. Тиснемо Enter. Чекаємо, поки воно встановиться. Як тільки воно доварилося, просто пишіть cmatrix, тиснемо Enter і можете сказати "Привіт, Нео". Ctrl-C, щоб це зупинити. Toilet – це назва наступної команди, яку ми попробуємо. Але спершу давайте готувати. Brew install toilet. І як тільки воно завантажиться, ви можете перетворити будь-який текст, ім'я чи будь-що інше на ASCII мистецтво. До прикладу, давайте введемо Red Sneakers Production. І я знаю, ви всі скучили за цією грою. Тетріс. Ви спитаєте, а що, можна грати у Тетріс в терміналі? І відповідь: так, звичайно. Brew install Tetris. Тиснемо Enter. Чекаємо, поки завантажиться. Пишемо Tetris. Вибираємо Level. І можемо грати. Brew – прекрасна утиліта, яка допоможе вам встановлювати багато корисного. Лінк на неї ви також побачите в описі до відео. І наостанок, давайте ще трішки поговоримо про цікаві команди у терміналі. Ви знали, що ми можемо перевірити, яким терміналом ми користуємося?
Which shell верне вам ZSH. Якщо ми ж, до прикладу, хочемо поміняти це на bash, просто пишемо bash. І тепер ми в bash. ZSH, щоб вернутися назад. Також ми можемо глянути, як довго увімкнутий ваш Mac. Uptime. 16 днів. Поставити будильник у терміналі не проблема. Leave 11:45. І, звичайно, виключити комп'ютер або зробити рестарт. Shutdown H, якщо виключити, і Shutdown R, якщо рестартнути. А що треба зробити перед тим, як іти? Правильно, потрібно перевірити погоду. Тому ось в цьому допоможе нам наступна команда. Щоб подивитися погоду у Львові. А тепер бонус. Ваш Mac за замовчуванням має встановлений Python 3. Python – це прекрасна річ. Занадто прекрасна, щоб зараз розказувати про нього. Але що ви можете зробити, це, наприклад, підняти свій локальний сервер. Давайте глянемо як. Наступною командою ми можемо підняти сервер на локальному порті 8000. Давайте перевіримо. І вуаля, все працює. А це значить, що будь-хто у вашій мережі може піти на вашу IP-адресу на порт 8000 і подивитись ваші файли. Це також хороший спосіб ділитись файлами. А на цьому все. Сподіваюсь, команди були корисними і ви вивчили щось нове. Діліться у коментарях, чи користувались ви цими командами, або, можливо, знаєте якісь інші, про які ми не згадували. А поки, як зазвичай, дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте, будь ласка, лайк та залишіть коментар. Також будемо дуже раді вашій підписці. До зустрічі!